Володимир Ваниченко, віють вітри, віють буйні. Оповідання. Лампадне, кліпотливе, сумовите-сумовите світличко Від нього так і тхне церковним тягучим дзвоном, смачними маківниками, підсмаженими бубликами, з трошки липкою та хрустливою шкуринкою. У хаті вогко пахне вимитою підлогою свіжими рядюшками і пиріжками з горохом. По кутках сторожко застигла тиха таємна півтьмя. Тіні ланцюжків від лампадки за кожним кліпанням гноту похитуються, гойдаються на стінах, а святі на іконах ворушаться й закутуються у свої сині та червоні одяги. На печі душно, черінь пече. Жене духом глини й розігрітого кожуха, але Гринь лежить непорушно, тільки голову виставив і засав -за вісочки в той загадковий, чудний світ, що починається зараз же за піччю. Усе там тепер якесь інше, ніж звичайно. Усе ніби таке саме, як удень, і стіл із клічастою царатою. І мисник із розбитою гріньком шибкою, і зелено в квітках скриня з горбатою спиною, на якій гринь у верхи в Київ. Усе те саме, але якесь воно тепер хитре, принишкле, з одведеними набік очима. Навіть макітра з пиріжками в кутку накрита рушником, і сама Макітра. З якою гринь у такому щирому приятелюванні і та щось таке таємне ховає в собі? А що вже ота от чорна, чотирикутна дірка дверей до спальні, то на неї просто дивитися неможливо така вона загадкова та моторошна. І тож отаке діється в його в Гриньовому царстві, де він владика. Цар і Бог над речами й людьми, де слово та плач Його, закон для мами, тата, гаврика, рябухи, саньки, кішки-родьки, собаки-жульки, для всіх стільців, скриньок, щиток, словом, усього, що там є внизу. Він, владика, тихенько лежить і не сміє ворухнутися, бо там прийшло щось дужче за нього й панує над усім. І всі кутки, стільці, рядюшки, двері, усе чисто у змові з тим таємним і дужчам, і через те все вороже до нього, гриня, усе таке потайне, підглядаючи й хитро застигле. От-от, простягнуться з кутка руки та схоплять його. Гринь скошує очі вниз на стіну, де висить одежа, там щось ворушиться, длубається. Випутується з під темної купи. Санько. Раптом несподівано для самого Гриня зі страхом виривається в нього. За стіною маленькій кухні ледве чути брязкіт посуду. Не чує рябуха Санька. Святіна ікона гойдається собі туди-сюди, як на гойдалці, неначе нічого не помічають. Черевата макітра, накрившись рушником, невинно куняє в котку, але вони всі добре знають, що воно там ворушиться в одежі. «Са!» – брязкіт зупиняється, клацає клямка дверей, так солодко з такою полегкістю, так весело клацає сердита клямка. Ну, чого там? Який любий, затишний цей набурмосений голос. Гринь не знає, що сказати, знає тільки, що йому невинумо любить легко чути Саньку. Ну, чого голосуєш? Пить хочу, то злізь і напийся. Пан який. Гринь хмуриться, аж як вона з ним балакає. Коли б вона не пішла в кухню, він би їй показав, хоч їй аж дев'ять літ, а йому тільки на покрову буде шість. Та він двох таких, як вона, навкулачки подужує, бо він гринь, а вона наймичка, рябуха, попихач. І вона не сміє таким голосом говорити до нього: Подай сюди води, ти, рябухо, нехай тобі той, що в запічку подасть. І знову клацає клямка, але тоскно й страшно. Той, що в запічку, Хто той?» Тіні ланцюжків, святі на іконах, мисниках, макітра усі знають, хто той знають та хитро сторожко мовчать. Гринь, кругло витріщивши очі, обережно задом обсувається в глиб печі, сідає в самий куток, щоб із за спини була стіна. Але на печі майже зовсім темно. Тільки постелі над завіскою та коменом хвильками просівається миготливе світло лампадки. У другому кутку печі лежить щось кругле, темне й довге. Що воно таке? А чого ж той у запічку? Чи він там усе сидить, чи виходить? Еге, мамо, мама на весіллі прийдуть аж уранці, а домовик тобі покаже маму. Саню. Я не буду більше веделкою колоти і щипати не буду, їй Богу. А жалітися будеш, їй Богу, не буду, а рябухою звати будеш не буду. А будеш заступатися, як мама мене битимуть, буду, а не брешеш от тобі хрест святий. І Гринь, ставши навколішки, швиденько хреститься. Санька знизу пильно дивиться на нього. Потім починає пригадувати всі кривди, болі, жалі, а Гринь знову гаряче присягається і хреститься, відрікаючись навіки від усякого насильства і знущання з неї. Так даються всі конституції, так дає їх і гринь, будучи ні гіршим, ні кращим із монархів. Одначе санька не дуже вирість присяганням, скільки раз уже бували вони, а мене лихо, і знову санька. Рябуха знову веделкою в бік, знову саньку волочить за волосся за те, що гринь склянку розбив. А все ж таки сьогодні цар і Бог у її руках, а все ж таки сьогодні він, покірний, плохенький, запобігливий перед нею, і їй хочеться натішитися зі своєї влади вже до схочу. Та ти тепер божишся, а завтра знову за своє. Не хочу з тобою сидіти, сиди з домовиком. І Санька вдає, що виходить із хати. Гринь аж скидається, аж руки простягає за нею, і жахом, дивлячись на дірку дверей, благально й жалібно плаче. Санька повертається, а даси цукерок. Це вже виходить за межі Конституції, це вже замах на прерогативи самої влади. Цукерки тільки для гриня. Але Гринь насуплюється, трохи сопе носом і суворо каже, Дам, ну давай, кидай сюди. У Гриня в куточку на печі мама наскладала і цукерки, і горіхи, і навіть чотири новенькі копійки. Гринь часто кліпає очима. Не дати санька піде на кухню і знову почне облягати ворожа сила. Дати шкода. Досадно хіба що рябусі мама залишила. А казку казатимеш? Нехай принаймні чимось заслужить, щоб не дурно було порушення прерогативів. Ач який, ще йому й казку. Сиди коло нього, від домовика обороняй, та ще й казку. Давай так. Ні, Гринь так не згоджується дати. Йому страшенно хочеться казку послухати. Буде так любо, затишно, санька сяде в куточок, грінь бубличком ляже коло неї і почнеться новий, цікавий, дух захоплюючий світ. Адже, коли до мама дома, санька не сміє відмовлятись і каже йому казки, тоді влада його не обмежена. А тепер навіть за цукерку не хоче. А че яка? Ну, нехай нехай. Саню, розкажи казочку. Ні, саня не хоче розказувати казку. Тепер вона старша над ним, тепер її сила й влада, але їй хочеться, щоб грень прохав її, Їй любо без останку відчувати, обмацувати цю силу, бачити владику на колінах перед собою. Са, маленьку казочку, про козу дерезу. Ого, ще й про козу дерезу чого схотів? Ну, про мазунчика. Ти сам мамин мазунчик, тобі й казки не треба. Гринь вибирає вже найменшу, найскромнішу казочку, таку, що, іншим часом, будучи при всій своїй владі, він би тільки фиркнув на неї. Та більше того, вона вже знову хоче йти на кухню. Бо треба ще діжку в льох винести, а за вікном дріботить холодний холодний дощ. У домарі пищить щось тоненько та жалібно, як муха в павутині. Вітер чи той? Ну, дві цукерки дам. Ну, дві цукерки захитують непохитні саньки. Дві цукерки, безумовно, величезна річ, що трапляється санці на великі свята. Їй стає аж солодко в роті, але вона почуває, що, узявши цукерки, вона продасть за них свою владу. Теж таку рідку й солодку, бо тоді треба казати казку, а це вже служба. Це те, що вона повинна робити раз у раз для владики. А крім того, Владика під казку засне, як то буває не раз, і все закінчиться. Ні. Не казатиме вона казку, не треба їй і цукерок. От візьме та й піде аж у льох. Нехай отут потруситься без неї. Са, не ходи. Еге, не ходи. А діжку хто винесе? Завтра винесеш. Ге, завтра а бити кого будуть? Тебе? Я заступлюся, їй Бо заступлюся. Ти заступишся? Знаємо ми таких. Цукерок шкода, а то ще б заступився. І зовсім не шкода. Я роз... А розкажи казку, так аж дві дам. І ще й копійку дав би, новеньку. Гринь похопцем простягає руку за комен, де лежить його скарб, намацує монетку і показує її санці. Світло лампадки золотом одблискує на рівненько подзьобаному краєчку копій. О, дивися, а даси дам. Спокуса така сильна, що Санька міцніше зав'язує хустинку під підборіддям і мовчки лізе на лежанку. Гринь весело відсувається в глиб печі. Вибираючи місце, де б менше пекло від черення. Але Санька на піч ще не вилазить. Стояч, стоячи на лежанці, вона простягає е, руку й суворо каже Давай уперед цукерки й копійку. Одначе Гринь, почуваючи, що небезпечно випускати із своїх рук засоби влади, на це не згоджується. Е, яка хитра, вперед розкажи. Ні, уперед давай. Ні, розкажи. Ну, то сиди собі тут з домовиком. І санька злізає з лежанки. Гринь знає, що, віддавши вперед цукерки купійку, він знову підпадає під волю Саньки. Але що робити? Краще нехай воля Саньки ані знову залишитися на самоті із цією страшною пітьмою та тим. Ну, я дам, лізь сюди. А, відчепися, не треба мені твоїх цукерок. Ще плакатимеш потім і мамі скажеш, що я в тебе виманила, та ще битимуть за тебе. Їй Богу, не скажу. На, бери, Саню, не хочу. Ну, саню, ну, іди сюди. Ну, са. От причепився. Санька знехотя сердито й помало лізе знов на лежанку. Гринь боязко слідкує за нею і не сміє вже радіти, аби тільки не йшла звідси. І сам зараз же простягає її дві цукерки й копійку. Санка недбало бере їх, обдивляється, кривить губи та засуває за пазуху. Потім одшморгує завіску, вилазить на піч і строго каже Підклади мені подушку, бо я тут у цьому пеклі не буду сидіти. Гринь поспішно підкладає подушку під стінкою у тому місці, де найменше пече черінь, а сам приморщується на кожусі. Ну яку ж тобі казку казати? Крізь одіпнуту завісуку падає світло лампадки на темне, понівечене віспою кругле личко саньки. Воно, воно подібне до зморщеної, винятої з узвару гроші. Обгризаний носик на кінчику загнутий вниз. Очі дивляться строго. Гринь почуває себе зовсім покірним. Він несміливо відповідає Розкажи про кучеряву дівчинку. Еге, про кучеряву дівчинку. Яку схочу, таку й розкажу. Ну, яку схочеш. Гринь затишніше підгортає ноги, кладе голову на зігнутий удвоє рукав кожуха приплющує очі. У комені жалівно, як комар, пищить вітер. Тепер ясно, що це вітер. Нехай собі тепер лампадка кліпає, нехай чорніє дірка і вилазить із запічка домовик. Санька рап раптом посміхається. Вона придумала казку. Ну, слухай, та гляди мені не виродувати. Ти сам сказав, яку схочу, таку й казатиму. Я не буду врядувати, пошепки каже Гринь. Дивися ж, ото ж так. Санька намент зупиняється, Гринь солодко притихає. Санька раз у раз починає свої казки оцим Ото Отож так, робить паузу, і тоді вже саму е, каже казку. Отож так. Жив собі, яшка, семе семеряшка. На голові шапочка, на спині латочка, хороша моя казочка. Гринь швидко розплющує очі сердито скрикує. Ай, санько. Санька тим самим методичним рівним голосом відповідає. Ти кажеш, ай, санько, і я кажу, ай, санько. Та жив собі яшка, семе семеряшка. На голові шапочка, на спині латочка. Хороша моя казочка. Паршива я не хочу цієї. Другого. Ти кажеш паршива і я кажу паршива. Та жив собі яшка, семе, семеряшка Не хочу другого. На голові шапочка, на спині латочка. Хороша моя казочка. Паскудна, паскудна, паскудна. Ти кажеш, Паскудна, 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 і я кажу паскудна, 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 та жив собі яшка. Гринь схоплюється і починає з плачем і люттю шарпати Саньку. Санька похитується від шарпання, сидить із непорушним лицем і монотонно говорить далі про шапочку, латочку та знову запитує, чи хороша її казочка. Гринь, щоб нічого не відповідати, падає знов на рукав кожуха і лежить непорушно. Але й це не допомагає. Ти мовчиш, і я мовчу, та зжив собі яшка, саме-семеряшка. Гринь у відчаї, лютій безпорадності починає тихо плакати. Але й на це санька рівно безживно бубони далі Ти плачеш, і я плачу, та жив собі, яшка. Гринь уже плаче в голос, гірко схлипуючи, тоді санька спиняється і своїм голосом питає Ну, що, будеш казку просити? Гринь плаче, обтираючи лице об гарячій шошаві рука в кожуха. Що ж ти мовчиш, казати далі чи годі? Го, годі, тремтячим голосом відповідає владика. Санька гладить по темно русявій стриженій голівці, нахиляється до неї, говорить: Ну, так слухай же тепер, ото ж так. Санька на мен зупиняється, а Гринь швиденько ковтає сльози й увесь затихає. Отож так, жили собі чоловік і жінка у великому, великому лісі, і була в них донечка. Та така гарнюсінька, та така білесенька, як маленьке ягненнячко. Гринь мимоволі схлипує старим плачем і щільніше заплющує очі, а в очах великий великий ліс. Частенька хатиночка з візерунками круг віконечок, така як у маминої сестри, до якої він їздив із татом у гості, і ота донечка. Біленька, як ягняточко, із синіми, синіми очицями, з пухнастим, пухнастим волоссям. От живуть вони собі та й живуть. Донечка росте та й росте, та щодень то все краща, то все краща, і стала така, що ніде немає кращої. Донечка? пошепки питає Гринь. Донечка. У самого царя немає кращої за неї, а що розумна, а що спритна, так ні в касі сказати, ні паром описати. А як її звали? Як звали, а ти не перебивай, слухай мовчки. От живуть вони собі та й живуть, та позаздрила на донечку царівна, що та така гарна та хороша, а царівна була. Погана, погана, ряба, кислоока. Така, як ти, хочеться спитати Гриневі, але він мовчить, щоб не перебивати. У комені вітер загув на інший голос густий і добрий, як у бджоли. Лампадка, зачарована казкою, не кліпає, неначе широко розплющила своє одне око і дух затаїла. А казка снується все далі та далі. Зла царівна, ряба й погана, не змогла стерпіти краси біленької дочі. Підмовила вона слуг своїх, щоб викрали вони дочечку та привезли до неї. А була вона ще й відьма до того та знала ворожити. От і наворожила так, що перевела всю красу й розум дочечки на себе. А їй віддала своє ряботиня та закислі очі, помінялися з дочечкою вродою. А щоб люди не здогадалися, то звеліла дочечку завести далеко далеко в ліс, щоб її вовки роздерли. Та вовки, дочечку, не роздерли, бо їхав чоловік возом, знайшов дівчинку під деревом і взяв із собою. І зробив той чоловік дочечку за наймічку у себе. Та ніхто її не любить, бо вона ряба та погана, і нікого в неї немає ні мами, ні тата, кругла сирота на світі Божому. Як ти? питає Гринь і підводить голову. А Санька відвернулася лицем до стіни і сидить мовчки та чудно. Гринь обережно тягне за рукав подертої ковтинки, від якої пахне цибулею і милом, потім пригортається всім тілом до саньки, невміло підносить руку до санченого лиця і гладить так, як гладить його самого мама, коли його образить хто-небудь, щока під рукою шершава, гаряча та мокра. Гриневі хочеться плакати. І він тулить лице у бік саньки і, обнявши її, починає схлипувати. Санька ніжно вкладає його, виймає з під себе подушку, вибиває її та кладе гриневі під голову. Гринь дивиться на темне, подзьобане лице саньким, мокрими очима в стрілках вій і гарячим шепотом каже: Я буду тебе любити, Саню. А саня мовчить і тільки несміло гладить про постриженій темно-русявій голівці. Хочеш ще казочку, нарешті, відвернувшись, шепоче Санька. Ні, не хочу. Заспівай мені. Санька вміє тоненько, тоненько і так жалібно співати. Вітер у димарі затихає, потім ніжно гуде, наче старій кузьма в супілку. Дощу не чути за вікном. Лампадка часто часто кліпає, ніби набігли їй сльози на очі. Санька зітхає, мовчить і тихенько, тихенько заводить. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ох, як болить моє серце, самі сльози льються. Гринь чує, як в очах йому знову стає гаряче, гаряче й жалко. Це та сама пісня, що часом і мама співає, але ніколи йому від неї не так жалко не було, як сьогодні. Тільки ж тоді та й полегша, як гірко заплачу. І сльози вже котяться по щоках гриня, а йому справді стає легше. Стає затишно, сумно та солодко. На мокрі очі налягає тепла вага. Голос Саньки обгортається чимось м'яким. От він потроху відступає все далі й далі, тоншає, тоншає і нарешті зникає. У комені, як жук, гуде вітер. Лампадка догоряє, неспокійно тріщить, злякано, швидко кліпає і гасне. Дві голівки, притулившись одна до одної чолами, міцно сплять на одній подушці.